Людина завжди виграє, коли надає перевагу натуральному перед синтетичним. Але чи знаємо ми до кінця всі корисні властивості натуральних матеріалів? Це програма «День». Вітаю усіх, будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю. І сьогодні ми в студії вітаємо українського винахідника, від котрого дізнаємося, я сподіваюся, багато нового про льон, Володимира Яковенка. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, якщо з наукової точки зору говорити, описати властивості льону, де я буквально процитую, це висока повітропроникність і здатність відводити вологу і тепло. В народі просто б сказали, що це тканина, яка дихає, і в ній тілу комфортно, тому що тіло дихає. І це було відомо не одне тисячоліття. А що змусило вас е, знову звернути увагу на властивості цього матеріалу?
Ви знаєте, змусила інформація нашого Українського міністерства охорони здоров'я про те, що Україна зайняла перше місце в світі, в Європі, вибачаюся, по алергічним захворюванням серед дітей.
Так. З чим це пов'язано?
Це пов'язано було з тим, що дитину дуже багато оточує синтетики. Для того, щоб переконатися в вірності своїх висновків, я звернувся до Інституту токсикології, Інституту гінекології і акушерства, і там, і там наші висновки співпали. І тому я вирішив, а чому б не звернутися до наших витоків? Адже льон для наших не так далеких уже предків був все.
Ну, льон – це була одежа, і це були, як правило, спальні приналежності, ну, тобто це те, на чому ми спали. А на чому же спали діти, що в них це викликало таку, е, в такій кількості алергію?
Справа в тому, що вати не стало в Україні, коли Україна стала незалежною, і почали завозити, скажімо так, неякісні, особливо матрасики. І для того, щоб, які викликали алергію, тому що, скажімо, матрасики...
Неякісні вони були з синтетики, чи
Ні, справа в тому, що вони, допустимо, вони колично чисто матеріали, але пропитка проводилась дуже з нехорошим, ну, неякісне клей, та, клей синтетичний.
це клей, да, який?
І тому це викликало алергію. І для того, щоб уникнути це, я і вирішив розробити цілу галерею дитячих виробів, які б унеможливили, унеможливили б виникнення алергії.
Алергії. А що це за галерея виробів? Це матрасики, знову ж таки, це що?
Матрасики, подушечки, бортики захисні, спальні мішочки для діток, білизна дитяча, накидки в автокрісла, коли бачили, якщо дитина їде мокра в автомобільному автокріслі, і вона тече, і головка там метляється, подушечка ось така. Тобто багато-багато таких речей, які, власне, і забезпечують дитину від впливу на
І от ви зробили це, спробували, да, як ви давали спробувати батькам, що от е, користуйтеся для ваших дітей, і як, як результат був помітний, от що мене цікавить.
Дуже, дуже просто. Допустимо, приходить мама і говорить, от проблема, дитина просипається мокра, тіло чешеться.
Замінили на матрасик, такий, який я запропонував, все, проблема зникла.
Навіть алергія зникла сама по собі лише від того, що,
Так, так, так. Тому що дитина ж перестає дихати, а воно ж, ви знаєте, через печінку все виходить потім наружу.
знайомлячись з матеріалами про вас, я дізналася, що дитяча алергія, ну це безумовно велике досягнення, що ви знайшли причину і як її подолати. Але є ще одна розповсюджена проблема для українців і не лише дітей, а я б навіть сказала більше для дорослих, тому що важко знайти зараз людину, яка б не мала тих чи інших болей у спині. А що ви запропонували цій категорії?
Це вже дані Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що кожна четверта людина на земній кулі має проблеми зі спиною. Лікують цю проблему так, якщо це вже сильні болі, то роблять блокаду, а далі вкладають людину на, є так називається, функціональне ліжко. Це громіздка споруда, на яку людина вкладається, і вона ламається з тим, щоб підтримати той чи інший, той чи інший відділ хребта, то чи це шийний відділ, чи поперековий.
Положення тіла? Хребта.
Але ж цю, скажімо, цю ліжко це ж не поставиш в кровать, її, її нема продажу, вона громіздка. І, але ж людину може прихватити і на роботі, і на дачі, і де завгодно. І тому я розробив з льону такий комплект ортопедичних, ортопедичних наборів, який можна покласти в сумочку і користуватися і на роботі, і на дачі, і де завгодно.
Вони не громісткі, що їх можна покласти в сумочку?
Ні, це матрас з пресованого льону. До речі, оцей пресований льон, його ніколи в Україні не робили.
Це є ваш винахід?
А для того, щоб зробити ці вироби, він знадобився. Для того, щоб його виготовити, я звернувся в Інститут текстильної промисловості, і там мені дівчата розробили технологію, внесли обладнання і зробили ці, цей льон. І отримавши цей льон, я зробив матрас напівжорсткий, який кладеться на жорстку основу. Потім валіки під шию, під хребет, поперек. Якщо в людини коліно проблема, то під коліно. Чи набрякають ноги, то під ноги. Все це звертається і вкладається в сумочку. Крім того, цей матрас може використатися, використовуватися як е, окремий матрас, якщо там матрас старий, там, чи треба закрити там якісь нерівності. Крім того, льон володь...
А яка його перевага? От наші глядачі змогли побачити фрагмент, як виглядає цей спресований льон.
Так.
На що він схожий? От в чому його перевага, що він саме пресований, що він може допомагати навіть при ортопедичних проблемах?
Справ при ортопедичних проблемах допомагають валіки. А сам льон, оцей пресований, розумієте, колись в старину люди спасались від пролежнів тим, що робили або салфетки льняні, або сімена льняні.
Компрес, а, а.
Але для того, щоб всилити в десятки, в сотні, в тисячі разів оці властивості льону, ми спресували цей льон, він прямо з поля. Тканина, для того, щоб зробити тканину, вона проходить якийсь хімічний процес, чи то двоокис титану, чи перекис водню, то оця складова, вона абсолютно прямо з поля, Механічна обробка і більш нічого. І тому ці властивості, ні для кожного секрет, що коли спека і ви вдягаєте льняний одяг, вам не жарко.
Це абсолютно правда.
Це його властивості льону.
Я дуже люблю льон, наприклад.
Да. Це властивість гасити парниковий ефект. Тому о, іменно ці властивості, саме оці, вони і людину забезпечують, зберігають від пролежнів. Розумієте? Це те, що, я ж ще раз скажу, я вирішив повернути нас на наші витоки. Другого люди не знаходили. І більш ефективного немає. А це просто...
А от в профілактичних це цілях, пане Володимире, тому що я впевнена, що якщо ви дослухаєтеся до статистики, яку оголошує Міністерство охорони здоров'я і так далі, то ви не можете не знати, що в нас, наприклад, серцево-судинні або онкозахворювання теж а, прогресують.
Це біда по поводу по онкозахворювань, то, скажімо, знову ж дані Всесвітньої організації здоров'я, що у чоловіків, у чоловіків, у чоловіків кожна друге онкологічне захворювання – це рак простати. Це біда для всіх чоловіків. Якщо раніше ця проблема виникала після шістдесяти років, то зараз після сорока. І причина одна. Всі знають причину.
Це...
Сидяча робота і саме страшне – це оці е, офісні е, стільці. Де, да.
Тобто сидимо на синтетиці.
На поролоні, і чоловіки фактично сидять на пару. Вони мокрі там, розумієте? І це найстрашніша біда для простати. І для того, щоб прибрати оце, я і придумав цей, з цього ж льону, ну використав льон, його властивості, то, що він гасить парниковий ефект, і зробив е, такий килимок, захисний урологічний. Людина на ньому сидить, спиною притулюється, яка б спека не була, навіть ви течете від поту, але коли рукою торкнетесь до спини, спина суха.
А от в автомобілі, наприклад, особливо, якщо немає кондиціонеру.
Вони, ці, ці е, килимки, вони, починаючи від інвалідного візка і закінчуючи робочим е, місцем пілота літака. Розумієте, в машинах, в трамваях, в тролей, в кого сидяча робота, тому що ці юнаки, які сьогодні приходять і десятки ж років вони будуть сидіти на цих кріслах, у них до сорока, в сорок років будуть проблеми. Стоп.
Ой, як варто про це замислитися. Ви знаєте, хоча свого часу мода на синтетику до нас прийшла із Заходу, саме на Заході в, і в них вперше з'явилася мода на все натуральне. І якщо от дійсно є так, як ви розповідаєте нам сьогодні, то я впевнена, що, наприклад, в тій же Європі у вас би з руками і ногами, як то кажуть, <laughs> відняли ці ваші винаходи. Е, серйозно хочу запитати, були якісь от зацікавлення з боку інших країн?
Скажу так. Офіційно я звертався до офіційних представників міжнародної торгівлі, вони готові поставляти таку продукту, тільки кажуть, дай. По всьому світу.
А реально, коли я починав ці розробки, ще інтернет не так був, не так був розвитий, як зараз.
Угу.
А зараз, коли інтернет е, розвинувся, і не дивлячись на те, що у нас немає англомовного сайта, тим не менше ми вже відправляли до Сполучених Штатів, в Китай, в Японію, в Голландію, в Молдавію.
Це замовлення звідти були, так?
А дзвінки? Це так, це йдуть дзвінки. Це йдуть дзвінки і приватні замовлення їх відправляли. В Україні ми навіть не можемо дати вільний продаж, тому що підприємства також немає, розумієте? Є досліди підприємства, яке поки що справляється з цим.
Тобто вам не вистачає масштабності виробництва для того, щоб е, ви змогли забезпечити, наприклад, потребу українців в таких е, корисних речах?
Так, справа це і не моя робота, я е, винахідник.
Ви вчений, так.
Я роз... Так, це абсолютно правильно.
Угу.
Я, моя робота наука. Але коли пішла валюта сюди, і коли почав, почав такий попит на неї, я тоді це все зібрав і віддав тим людям, які повинні займатися цією роботою, тобто влада. Адже це дає робочі місця.
Чекайте, ви отримали за свої винаходи е, певні кошти і віддали кошти вла...
Нічого, навпаки, я вклав.
А, ви... я зрозуміла.
Все, що накопичив на пенсію, я все вклав туди.
Угу. Я думала, ви віддали владі кошти, щоб
Але віддав е, владним структурам, люди добрі, ось вам робочі місця, ось вам валюта, ось у вас імідж держави, адже можемо такі дати речі, які не просто е, краще в Європі, е, чим в Європі, в них просто такого немає. Віддав, все, вони повинні займатися. Тобто підключити роботи ми можемо забезпечити не тільки великі, середні підприємства, а навіть ті, хтось утік від війни, де то немає роботи, а навіть вдома можуть виготовляти ці продукти.
і мати якусь копійку.
Розумієте? І звичайно.
Я знаю, що ви зверталися до влади, але владна машина, ну, принаймні, можливо, поки що десь, дещо важка, інертна поки що, тому що відповіді ви не дочекалися. І от все ж таки для того, щоб не була голослівною наша розмова, щоб вона не пройшла дарма, а, як, на кого б ви зробили ставку? До кого? От у вас є можливість звернутися до людей, котрі можуть фактично стати вашими соратниками. Будь ласка, у вас на це є е, дві хвилини.
Ну, будь ласка, це власники швейних виробництв. Якщо вони стоять без роботи, людей роботи нема, то, будь ласка, гарантія.
Угу. Ви забезпечите роботою і ви гарантуєте, що буде попит, так?
Готовий поділитися технічними умовами, технічною документацією, це те, що моя власність, патентами і так далі. І навчити людей. Тому що, розумієте, пошити сорочку, там, штани, це вчать в училищах, де то, а цього ж нікого не, це треба вчити людей. То я готовий підключитися і допомагати.
Угу. Ну і ще зважити на те, що це буде абсолютно екологічно чисте виробництво, не шкідливе абсолютно. А десь от в Україні, ну якщо, наприклад, важко йшла просування цієї справи, можливо, ви з лікарнями співпрацювали, ну тобто, де Користувалися вашими виробами?
Де, скажу вам, єдина лікарня, яку ми забезпечили цими виробами, це була така давня історія, якщо пам'ятаєте, колись дівчинка опіклась, коли витягувала сестричка загинула.
О, я пам'ятаю цей сюжет, показували всі телеканали.
Да. Да. І коли стала проблема з відправкою, треба буде від, від опікового центру до аеропорту довести, щоб тіло не розпадалося, я подарував, я подарував цей матрасик опіковому центру.
Ой. Угу.
І потім уже за ініціативи Ніни Іванівни Карпачової, велика їй подяка за це, вона проявила ініціативу, і ми укомплектували оцей опіковий центр. А більш все, більш ніхто не звертався.
Ну, от ви знаєте, те, що ви сьогодні... Зрозуміло, тому про це потрібно говорити, про що ми сьогодні говорили. Я абсолютно підписуюся під кожним словом, тому що справа корисна. І дивіться, ми маємо ситуацію, з цим важко посперечатися, яка вигідна всім. Українці отримують здоров'я і, зрештою, робочі місця, менеджери отримують підприємства, котрі забезпечені роботою і гарантований попит на їхню продукцію, принаймні ви так стверджуєте. Ну, а ви отримуєте задоволення від того, що ваша праця приносить користь людям.
Держава валюту отримує. Вона нам зараз треба.
Дякую за розмову. Сьогодні про унікальні властивості льону нам розповідав винахідник новітніх технологій Володимир Яковенко. Дуже дякую вам. Наша програма бажає вам результативного дня.
І вам спасибі.
Дякую, що дивилися, і до зустрічі.